Історія вивчення океанів налічує тисячоліття досліджень, починаючи з перших подорожей мореплавців. В давнину люди вірили, що океани – це безодня, наповнена таємницями та небезпеками. Перші спроби вивчення океанів були обмежені до берегових вод, але з часом мореплавці відважувалися на все більші відстані від узбережжя. У тисяча вісімсот сімдесят другому році відбулася відома наукова експедиція H M S Challenger, яка відіграла важливу роль у розвитку океанографії. Під час цієї подорожі було вивчено тисячі нових видів морських організмів та зібрано величезний обсяг даних про океани. Це був перший крок у напрямку систематичного дослідження підводного світу. У двадцятому столітті розвиток технологій дозволив науковцям досліджувати навіть найглибші точки океанів. Підводні апарати, сучасні сонари та інші пристрої стали невід'ємною частиною океанографічних досліджень. Сьогодні вивчення океанів – це складний і багатогранний процес, який об'єднує в собі зусилля вчених з усього світу. Ми вивчаємо не лише фізичні та хімічні властивості води, але й вивчаємо біорізноманіття океанів, взаємодію мешканців підводного світу та вплив людської діяльності на ці екосистеми. Історія вивчення океанів – це і постійного відкриття та навчання, цей величезний та загадковий світ, що оточує нас. Технології для дослідження підводного світу відіграють важливу роль у розвитку океанографії та вивченні біорізноманіття морських екосистем. Однією з ключових технологій є підводні апарати, які дозволяють науковцям досліджувати навіть найглибші точки океанів. Сучасні підводні апарати оснащені високоточними датчиками, камерами та зразкозбиральними пристроями, що дозволяє отримувати детальні дані про підводний світ. Ці апарати можуть залишатися у воді на тривалий час, збираючи інформацію про температуру, солоність, тиск та інші параметри води. Ще однією важливою технологією є гідроакустичні системи, які дозволяють визначати рельєф дна океану, виявляти мешканців підводного світу та вивчати їхню поведінку. Сучасні сонари можуть працювати на великій глибині і надавати детальну інформацію про об'єкти на дні океану. Крім того, для дослідження підводного світу використовуються різноманітні датчики, які дозволяють вимірювати різні параметри води та виявляти зміни в екосистемах. Наприклад, датчики можуть вимірювати рівень кисню, розчинені речовини, а також виявляти забруднення води. Ці дані допомагають науковцям вивчати вплив людської діяльності на океан та розробляти стратегії збереження морських ресурсів. Не можна не згадати про сучасні технології зйомки та трансляції підводного світу.
Величезний прогрес у розвитку камер та обладнання для зйомки дозволяє нам отримувати захоплюючі зображення та відео з глибин океану. Ці матеріали не лише надихають нас на дослідження, але й допомагають популяризувати знання про підводний світ серед широкої громадськості. Технології для дослідження підводного світу постійно вдосконалюються. Forward. Біорізноманіття океанів вражає своєю різноманітністю та унікальністю. Океани є домом для мільйонів видів живих організмів, від найдрібніших планктонних клітин до величезних китів та акул. Океани покриті різноманітними екосистемами, які взаємодіють між собою, утворюючи складні та динамічні спільноти. Однією з найбільш унікальних форм життя в океані є корали. Коралові рифи – це справжні підводні міста, які створюють ідеальне середовище для життя тисяч видів риб, молюсків та інших морських організмів. Ці рифи є джерелом їжі та притулком для багатьох мешканців океану. Однак коралові рифи знаходяться під загрозою через кліматичні зміни, забруднення води та незаконне рибальство. Ще однією цікавою формою життя в океані є гігантські кальмари. Деякі види кальмарів можуть досягати величезних розмірів та мати неймовірні здібності до камуфляжу та оборони. Їхні великі очі та вражаючі вміння зробили їх об'єктом вивчення для багатьох науковців. Океани також населені безліччю видів риб, від малих анчоусів до величезних тунців та мечоносців. Риби відіграють важливу роль у морських екосистемах, беручи участь у циклах живлення та підтримуючи баланс у популяціях інших морських організмів. Однак надмірний промисел риби та забруднення води призводять до зменшення популяцій багатьох видів риб, що може мати серйозні наслідки для морських екосистем. Унікальність біорізноманіття океанів полягає в тому, що багато видів живуть лише в певних частинах океану та мають унікальні адаптації до життя в цих умовах. Наприклад, деякі види риб можуть світитися у темряві глибин океану, інші можуть пересуватися на великі відстані для пошуку їжі або партнерів. Ці адаптації дозволяють організмам виживати в екстремальних умовах та забезпечують різноманітність життя в океані. Біорізноманіття океанів – це скарбниця природної краси та наукових відкриттів, яка потребує нашої уваги та захисту для збереження цього унікального середовища для майбутніх поколінь. Океани – це дом для неймовірної різноманітності мешканців, серед яких виділяються деякі основні види, що вражають своєю унікальністю та адаптаціями.
Одним з найвражаючіших видів є кити. Кити – найбільші ссавці на планеті, здатні подолати величезні відстані у пошуках їжі та для розмноження. Деякі види китів, наприклад, сині кити, можуть досягати довжини понад тридцять метрів, зробивши їх найбільшими тваринами на землі. Їхні співи та спосіб спілкування залишають вчених в захваті. Ще одним цікавим видом є акули. Ці хижаки океану вражають своєю силовою та граціозною манерою плавання. Акули мають дуже чутливий нюх та відмінний зір, що дозволяє їм виявляти здобич на великій відстані. Деякі види акул можуть мігрувати на тисячі кілометрів у пошуках їжі або для розмноження. Крім того, акули відіграють важливу роль у морських екосистемах, регулюючи популяції інших видів риб. Не можна не згадати про морських черепах, які є одними з найдавніших мешканців океану. Ці величезні тварини мають унікальність у своїй будові та способі життя. Морські черепахи можуть подолати великі відстані для відкладання яєць на пляжах, де вони самі народилися. Їхні шкірясті панцирі захищають їх від хижаків, а довгі ластовидні лапи допомагають їм плавати швидко та ефективно. Морські черепахи є символом мудрості та довголіття в багатьох культурах. Іншим цікавим видом є медузи. Ці прозорі тварини мають унікальну структуру тіла та спосіб руху. Деякі види медуз можуть світитися у темряві завдяки спеціальним клітинам, що виробляють світло. Їхні граціозні рухи у воді створюють неймовірні пейзажі, які зачаровують спостерігачів. Медузи відіграють важливу роль у морських екосистемах, беручи участь у циклах живлення та фільтруючи воду від планктону. Ці лише деякі з основних видів мешканців підводного світу, які вражають своєю унікальністю та важливістю для морських екосистем. Екосистеми океанів є надзвичайно складними та різноманітними спільнотами живих організмів, які взаємодіють між собою та з навколишнім середовищем. Однією з найцікавіших екосистем є коралові рифи. Ці рифи є домом для тисяч видів риб, молюсків та інших морських організмів. Вони утворюють складні спільноти, де кожен вид виконує свою унікальну роль у циклах живлення та екосистемних процесах. Коралові рифи також відіграють важливу роль у захисті узбережжя від штормів та хвиль, а також у підтримці біорізноманіття. Ще однією цікавою екосистемою є відкритий океан. Тут мешкають великі хижаки, такі як акули та кити, які регулюють популяції інших видів риб та допомагають підтримувати баланс у морських екосистемах. Відкритий океан також є домом для безлічі видів планктону, які є основою харчування для багатьох мешканців океану. Ці мікроскопічні організми грають важливу роль у живленні морських тварин та у циклах вуглецю в океані.
Іншою цікавою екосистемою є глибоководні тріщини. У цих темних та високотиснених умовах мешкають унікальні види організмів, які адаптувалися до екстремальних умов. Деякі види бактерій у глибоководних тріщинах живуть за рахунок хімічних реакцій, а не за рахунок сонячного світла, що робить їх унікальними серед усіх живих організмів. Ці екосистеми є джерелом нових відкриттів для науки та допомагають розуміти, як організми можуть пристосовуватися до екстремальних умов. Вивчення екосистем океанів допомагає нам краще розуміти природні процеси, які відбуваються у водах нашої планети, та виявляти шляхи збереження цих унікальних середовищ для майбутніх поколінь. Загрози для підводного світу є надзвичайно серйозними та актуальними проблемами, які впливають на екосистеми океанів та їхніх мешканців. Однією з найбільших загроз є забруднення води. Пластикові відходи, нафтові розливи та хімічні речовини потрапляють у водоймища, забруднюючи середовище та шкодячи морським тваринам. Наприклад, кожного року мільйони морських птахів та ссавців гинуть через ковзанку з пластику, яку вони помиляють із їжею. Іншою серйозною загрозою є зміна клімату. Підвищення температури води та кислотність океану можуть призвести до вимирання багатьох видів коралів та риб, які не зможуть адаптуватися до нових умов. Наприклад, великі частини Великого бар'єрного рифу вже почали відмирати через зміни в кліматі. Людська діяльність також впливає на підводний світ через перенадмірний промисел риби та знищення морських угідь. Багато видів риб опиняються під загрозою вимирання через недоцільне рибальство та знищення їхніх місць масового проживання. Наприклад, акули, які відіграють важливу роль у морських екосистемах, стають жертвами незаконного рибальства та торгівлі їхніми плавниками. Ці загрози для підводного світу потребують негайних заходів з боку міжнародної спільноти та кожного з нас як частини цієї планети. Дослідження океанів мають величезне значення для людства, оскільки вони допомагають нам краще розуміти цей величезний та загадковий світ, який покриває понад сімдесят відсотків поверхні нашої планети. Океани забезпечують нас киснем, регулюють клімат, є джерелом їжі та джерелом нових ліків. Наприклад, понад половина кисню, який ми дихаємо, походить з океанів, завдяки фотосинтезу водоростей та планктону. Крім того, океани поглинають велику кількість вуглекислого газу, допомагаючи зменшувати вплив парникових газів на клімат. Дослідження океанів також допомагають нам вивчати нові види організмів та відкривати потенційні джерела нових ліків. Наприклад, деякі морські губки містять речовини, які можуть мати протизапальні та протиракові властивості. Океани також є джерелом їжі для мільярдів людей по всьому світу.
Риба та морепродукти, які ми споживаємо, походять з океанів, і вони є важливим джерелом білків та поживних речовин для нашого організму. Дослідження океанів допомагають нам розуміти вплив людської діяльності на морські екосистеми та розробляти стратегії збереження морських ресурсів. Наприклад, вивчення забруднення води та його впливу на морських тварин допомагає нам приймати рішення щодо обмеження викидів токсичних речовин у водоймища. Усвідомлення важливості океанів для нашого життя та здоров'я є ключовим у забезпеченні їхнього захисту та сталого використання для майбутніх поколінь. Майбутнє досліджень підводного світу обіцяє захоплюючі відкриття та нові технології. Розвиток робототехніки дозволить нам досліджувати найглибші точки океанів, де раніше не могли досягти люди. Використання дронів та супутникових технологій дозволить нам вивчати океани з великої відстані та в реальному часі. Нові методи генетичного аналізу допоможуть розкрити таємниці біорізноманіття океанів та виявити нові види організмів. Збільшення усвідомлення громадськості про важливість океанів може призвести до більшої уваги до їхнього захисту та сталого використання. Майбутнє досліджень підводного світу наповнене можливостями для нових відкриттів та збереження цього унікального середовища.